Як ми, католики, від себе додам і православні, можемо звертатися до святих, коли святі так само очікують другого пришестя і спочивають разом з усіма спочилими до страшного суду. Аж тоді воскреснуть і постануть перед судом. Як все ж таки лаконічно відповідати протестантам у разі такого запитання? Дякую, Юрію, вам за ваше запитання. Як лаконічно відповідати протестантам? Ніяк. З кількох причин ніяк. Тому що, по-перше, лаконічно тут не вийде. По-друге, різні протестантські деномінації мають різні переконання. І якщо ви будете, умовно кажучи, щось пояснювати раннім протестантським церквам, то в них буде одне вчення, а якщо це будуть новітні протестантські спільноти, то в них буде інше вчення. І тому, якщо ви будете щось пояснювати, то між різними протестантськими течіями, деномінаціями, церквами є досить суттєві розбіжності. Тому в чомусь вони можуть сходитися з вченням католицької церкви, а в чомусь, чомусь можуть і не сходитися. Тому, умовно кажучи, якщо ми кажемо, що сказати православним, ну то все-таки в православії зрозуміло, що є свої нюанси, є свої відмінності, але все-таки ця єдинодумність є все-таки більшою, на відміну від багатьох протестантських течій, де, в принципі, кожен пастор в конкретно своєму зборі, в своїй спільноті може бути родоначальником якогось нового вчення, нової течії, нової інтерпретації. Тому лаконічно не вийде, ну бо це широке, тому що різні по-різному ставляться, тому лаконічно не вийде. Але стосовно того, що питаєтеся ви, уявіть собі, що ви зустріли якихось мешканців Полінезії, не знаю, плем'я Маорі, умовно кажучи. Ви тим людям намагаєтеся пояснити ще раз, за умови, що ті люди живуть зараз в новітній час, в якому вони ніколи не бачили би чогось такого, як снігу. Ну, немає в них ні холодильника, немає телевізора, немає можливості десь там поїхати на якийсь там лижний курорт, умовно кажучи, чи ще куди там-небудь, не знаю, на Аляску, ще кудись. І ці люди ніколи не бачили снігу. І тут ви їм пояснюєте, що сніг – це щось таке холодне. Ну, ясно, що вони би сміялися, тому що, ну, як може бути вода холодною, адже вона тепла. Ну, хіба що шторм, ну, то він холодний, але тоді вода дує. Але шторм – це не те саме, що снігопад. Розумієте різницю? І якщо для нас, людей, є цілком доступним і зрозумілим, що навіть ми, не бачачи якісь певні, не знаю, кольори, форми, природні явища, нам складно їх пояснити тільки своїми засобами комунікації мовою тільки, без там фотографій, без відеозйомки. Тому що нам говорити нам, людям, про, ну, вже не просто сніг, а про існування реальностей, вимірів, яких ми з вами не знаємо. Ще раз. Всі питання на кшталт, а як воно буде там, або що воно саме має бути. Це все-таки певні роздуми на тему. Тому що Ісус на цю тему не висловлювався. Він був надзвичайно скупим, коли говорив про те, як буде в раю. Ані око не бачило, ані вухо не чуло, що Господь підготував тим, які його люблять. Ми ж натомість намагаємося подумати, а можливо, там буде так. Ну і трошки подібне, якби ми з вами роздумували на тему, а яка буде середня температура в раю. Нам з вами, мешканцям такої-то широти, ось тут Україна, Німеччина, Франція, ну, для нас середня температура буде така, комфортна. А, і вологість ще до того всього, і атмосферний тиск. А якщо там той тиск падає чи підноситься, ну то нам вже не так комфортно, нам вже не так тепло, нам вже не так холодно, нам вже не так зручно. Розумієте, до чого я веду? Тобто, ще раз, ми намагаємося думати про те майбутнє, не маючи органу, який міг би осягнути, який міг би сприймати ту небесну радість перебування. Зараз нам тут чисто по-людськи потрібно знати відповідь на питання, як зробити так, щоб до раю потрапити. І про це Ісус розповідає, розповідає про гріх, розповідає про спасіння, розповідає про те, як, як бути з Богом, розповідає про те місце перебування з Богом, не як про місце, про географію, про якусь точку на карті, чи там, не знаю, на, на зоряному небі, а розповідає як місце перебування в відносинах з Богом. От я думаю, що більше про це слід подумати. Але це був мій відступ. Тепер повернемося все-таки до вашого ж питання. Як можемо звертатися до святих, коли святі так само очікують другого пришестя і спочивають разом з усіма спочилими до страшного суду? Так, але не зовсім, бо є така наука в християнстві, есхатологія і сотеріологія. Це теж про спасіння. Ось тут я пальцем підвів до книжки, яка називається «Катехизм католицької церкви», там на цю тему досить багато пишеться. Має відбутися страшний суд, коли всі ті, які жили, і всі ті, які зараз живуть, всі ті люди, які були в попередніх там поколіннях, тисячах років, вони всі будуть на страшному суді, хоча суд для тих людей, які вже померли, вже відбувся. Але тоді відбудеться теж така річ, як ось цей загальний суд і воскресіння мертвих. Тому, чи конкретно, якщо ми говоримо цими нашими людськими категоріями, чи можемо ми звертатися до святих зараз? Можемо. Тому що ті люди вже зараз перебувають з Богом. Є тут певен нюанс, тому що до Воскресіння Христового ті люди, які повмирали, вони не перебували в повній єдності з Богом. Тобто вони не були в пеклі, Але і в раю теж вони не були. Я на цю тему говорив не один раз, пояснюючи тезу православного богослів'я чи ікону, де представляється Христос, який воскресає, він ламає якісь двері там. Такі двері перехрещені і якісь там гаючки, шурупчики там розлітаються в різні сторони. Такий собі три де формат в іконному стилі трошки. Про що йдеться там з цими гаючками і колодками, там, які там відлітають в різні сторони? Що Ісус ламає браму аду, Хадесу. Чим є цей ад Хадес? Це було місце для праведників Старого Заповіту, які хоч були святими, але до кінця вони ще з Богом бути не могли, тому що з Богом можна бути лише завдяки спасенній муці, смерті і воскресінні Ісуса Христа. Коли цього ще не відбулося, то ці люди ще не були спасенними, бо спасенні вони були не завдяки своїй праведності, а завдяки смерті Ісуса Христа, яка наступила в майбутньому для них. Ну, але ще раз, тут ми знову з вами говоримо про час. А коли наступає вічність, тоді час рахується чи розуміється зовсім по-іншому, якщо ми так все-таки дуже сильно хочемо це розуміти по-нашому. Друзі, трошки подібно, знаєте, коли ми з вами говоримо десь там про цей час, про вічність, є трошки таке певне порівняння, порівняння з смертю Ісуса Христа під час літургії, під час меси. Як може бути так, що є щось конкретно в цьому часі, а воно є те саме, що було тоді в минулому? Як в цей момент може відбуватися вже те, що пройшло? Можливо, це просто там дві тисячі п'ятдесят восьма серія тої самої події, яка була давно? Ні, це та сама подія. Ну і тут ми, як люди, можемо з вами бачити щось виключно і тільки через якусь аналогію. Ну і ось аналогія. Смерть Ісуса Христа, наприклад, відбувається тут, а ось тут я сьогоднішній, який служив святу Месу, літургію. Як це може відбутися в одній точці? Ну ось так от. Отак от. І ось це відбувається в одній точці, в часі. Тому, коли ми з вами намагаємося щось там собі міркувати, а як там ті святі, як вони там, якщо ми тут, а потім ще буде Воскресіння мертвих, тоді буде Воскресіння мертвих, і ми всі отримаємо свої перемінені тіла до раю або до пекла. В якому форматі, як це буде виглядати, ну, ті тіла вже не будуть помирати. Так само, як тіло Ісуса Христа, яке не потребувало їсти, але могло. Могло проходити через стіни двері, так як це було. Отож, ті люди вже є в раю, але воскресіння мертвих і перед тим страшний суд ще має відбутися.